В цьому році у нас е, було е, проведена перевірка е, фін- е, фінінспекції, да, Державної фінінспекції. І в акції фінінспекції було зазначено, що ми з вами е, порушили, как бы, порушили за- незаконно, но рішення е, про- е, нашого правительства по е, приведенню штатних единиць до того фінансува- фінансування, яке було надано е, управлінню освіти державою. І е, зазначили, що ці кошти були використані не за призначенням, неефективно і не за призначенням. І ми попали в доповідь е, е, Фін- Фінінспекції України до Кабінету міністрів України. Що е, ми повинні зробити з вами в цьому році? Якщо виконати е, ту постанову, то рішення, а в цьому році теж недофінансировано і нам треба сто одинадцять ставок сократити, да, то ми повинні закрити Звенигородську, Марто-Івановську, седьмую школу закрити, э, это м, школу мистецтв, да, і по остальним е, учбовим закладам е, провести скорочення вчителів. Ми е, сьогодні працюємо над цим питанням, і в найближчий час е, ми доведемо до вас інформацію, а що ми будемо робити. Що ми будемо робити зі школою мистецтв, яка більше мільйона в нас тянет, где-то полтора миллиона тянет на это. А що ми будемо робі- робити з сьо- з седьмою школою, де всього лише шістдесят учнів? Там учнів більше, але частина учнів учиться в десятій школі, а частина учнів учиться в місті. То я батькам і задаю питання: якщо ви хочете сохранити школу, вам потрібна школа, так чого ви своїх у- у- дітей е, порозкидали по закладам е, міста? Тоже около двух миллионов. Э, седьмой школе достаточно ко- коштів на полтора месяца. То есть то, что по э, количеству, да, учнів, всего лишь на пол- на полтора месяца. Все остальное ми повинні з вами з місцевого бюджету. А ці кошти – это те, що ви ж что-то обещали на выборам своим избирателям. Это внутридворовые территории, это благоустройство міста. То есть ми з цих програм кошти відриваємо і надаємо сьогодні на підтримку. А ефективно ли, э, ли це використання коштів? Я думаю, що большинство з вас скаже, що це неефективно. Також по садочкам є теж проблема, що групи не полные, давайте так, так чесно.
Мы вот э, были у нас э, по одному садочку конфликтное питання, да, и мы несколько раз, я был в этом садике, на, на группе двадцать четыре, а максимально семь одиннадцать присутствует. То есть вот перед нами стоит така задача, як нам розпорядитися ці коштами, які ми маємо. І я впевнений, що і ви м- мене в цьому питанні підтримаєте, що ми повинні ці кошти, які е, платять е, добросовісні налогоплательщики, використовувати раціонально і ефективно для усієї громади, да? А не просто для одного-двох там чоловік.